Всім привіт! У нас сьогодні розпакування з AliExpress. Відкриваю і покажу, що там. Запаковано гарно. Пупирки. Пупирка раз, пупирка два. Так, і ось у нас іде власник <laughs> цієї штучки. Але його вже більше пакети <laughs> зацікавили. У нас тут змійка, така іграшка для кота, яка підзаряджається. Є у нас провідочок. Зараз я спробую зібрати три частиночки. Але що це поки не розумію, як воно збирається. Так, розібралася. Головне правильною стороною. Тут у нас пази, тут у нас ось... Так, головне не зламати. Ось е, зайшли в пази. Два елементики є і третій. Так само ось тут у нас отвори. Так, корсик, я вибачаюсь, якщо я зламаю. Я сподіваюся, що я не зламаю. Так, зібрала, треба погратися і засунути, не зламавши. Ось така змієчка, вона чорно-жовто-червона. Десь так сантиметрів двадцять п'ять. Кабільочок. Так, корсик у нас, давай, будеш дивитися, що це? Так. Кабільочок ось трошки довше, ніж змійка, десь до пів метра. ю ес бі, тут мікро ю ес бі. І зарядка у нас... А де у нас тут зарядка? Щось я не бачу. Корсик, помагай. Ось отвір. Так. Ось так воно все має заряджатись. Тут у нас є колесики, завдяки ним змійка має їздити. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, одне велике, чотири маленьких пар колесиків. І, ну, давайте я спробую, але дев'яносто відсотків, що вона не заряджена. Так, давайте спробуємо її. Так туго. Пластик непоганий по якості, запаху жодного немає негативного, тому перші враження позитивні. Так, де вона включається? Вона така доволі шумна, і дивіться, кнопочка захована ось тут маленька. Ми спочатку думали, що це кнопка, ні, це такий дизайн самої змійки, є два очка, є язичок, носик, така гарненька вона. Що ж, давайте пробувати, включиться чи не включиться. О, дивіться, вона працює. Бачите, вона і назад вміє. Кіт поки що в шоці, <laughs> спостерігає. Одразу мінус, вона, дивіться, ковер не може перейти, вона його сприймає як перепону, ось корсик її зачепив, вона поїхала далі.
Ну, що у нас по результату? По результату Корсіку сподобалася ця іграшка, вона прикольна, він нею активно грається, ви це могли бачити на відео. З мінусів. У неї типу вбудовані сенсори, які повинні бачити перешкоди і, по суті, в них не втикатися, а ось так трошечки назад. Але вона, по суті, бачить все те, що вище рівня її оцих сенсорів. Те, що нижче, наприклад, килим, вона не побачить. І плюс ще вона не побачить ось такі прозорі предмети, тобто в них вона теж ось так вріжеться і на цьому все. І почне пробуксовувати. Ну і з килимом також історія, що з'їжджати з нього вона не може нормально, бо діаметр колесиків не дозволяє, і вона, по суті, застрягає і стоїть. При тому, що заїжджає, навпаки, вона нормально на килим і спокійно собі там далі ковзає. Ну, ось така історія. Іграшка прикольна, але є певні недоліки. Але що ми хотіли за таку ціну, тому граємося, поки не доламаємо.